Доброго дня! Сьогодні ми проведемо з вами заняття з малювання. А що будемо малювати, давайте з вами відгадаємо. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Подумали, хто, що це? Це м'яч. Круглий, гарний і легенький, високо літає. М'ячик. А ще чим ми любимо з вами гратися? Слухай наступну загадочку. В руки ти мене візьми, та стрибать скоріш почни. Я літаю, ти стрибаєш. Як мене ти називаєш? Це що? Скакалочка. Ми з вами вчилися стрибати на скакалочці. А ще в нас є з вами ось такі обручі. Ми виходили з вами на вулицю і гралися обручами, так? Стрибали, крутили них. Якого кольору у мене обручі? Правильно, зеленого і червоного. І давайте ми з вами сьогодні намалюємо обруч і скакалочку. Будемо з вами згадувати, як правильно тримати пензлик і як правильно використовувати наші фарби. Для того, щоб намалювати нам щось, нам, звісно, потрібен ось такий білий аркуш. Потрібні фарби. Чим же ми будемо малювати? Фарбами. Та стаканчик з водою і пензлик. Давайте на початку заняття ми з вами пригадаємо, як ми користуємося пензликом. Беремо пензлик, змочимо у водичці, зайву воду струшуємо. Фарби ми беремо потрішечки, погладжуючи, погладжуємо і проводимо лінію. Кінчиком пензлика ми проводимо лінії. Тоді лінії виходять у нас охайні, рівні. А якщо ми будемо притискати, бачите, негарна лінія виходить. Тобто так невірно. І зверніть увагу, якщо я беру фарбу отак, так буду брати фарбу, пензлик неохайний. І лінія вже вийде неохайна. Беремо потрішечки, погладжуючи фарбу, щоб пензлик у нас не розпушився. Для чого нам потрібні такі кружечки були? Ось промакнути зайву фарбу, зайву воду. І намалюємо ми з вами зараз скакалочку. Ось у нас така скакалочка. У скакалочки є ручки і є мотузочка. Ми ручки давайте з вами зробимо жовтого кольору. Погано вимила фарбу.
Жовтого кольору погладжуємо фарбу нашим пензликом. Притискаємо пензлик, не малюємо, притиснули, потримали і підняли догори. І вийшла ось така чудова у нас ручечка. Ручки дві. Беремо ще раз, притискаємо і піднімаємо. Ось вийшло дві такі чудові ручки. Ручки жовті ми зробили. А якщо ми зробимо з вами скакалочку в таких патріотичних українських кольорах, жовті ручки, а сама скакалочка, мотузочок, яким кольором ми візьмемо? Блакитним, правильно, візьмемо трошечки водички, зайву воду струсили і вибираємо блакитний колір, погладжуємо. І тепер мотузочкою ми з'єднаємо дві ручки. Не вистачило в мене трошечки фарби. Ще взяла і продовжуємо кінчиком нашого пензлика ми з'єднали наші скакалочки. Ось така скакалочка вийшла, жовта з блакитним. Ви можете намалювати кольором таким, який подобається вам. І чекаю ваші роботи з нетерпінням. Прибираємо за собою робоче місце. Не забуваємо, вимили пензлик, висушили його, прогладили, закрили фарби і прибираємо водичку. До побачення, мої любі!